The horror.
Який жах.
The breaking, sir, what happened?
Страхіття. Що сталося?
What happened?
Що сталося?
They fought back.
Вони завдали удару у відповідь. Мутанти. Генетична сировина.
I swear to God, young man, I will never hurt
Присягаюся Богом, більше не ображатиму жодної живої істоти. Є певні гени, які не можна вирощувати. Від таких орендаторів самі неприємності. Ми анулюємо ваш договір про оренду. Куди поділися ці ваші мутанти?
Don't patronize me, young man.
Мені не потрібне ваше заступництво.
They're real. I saw them. I know, I've seen them too.
Вони справжні, я їх бачив. Я їх теж бачив, але де вони зараз?
In my laboratory.
У моїй лабораторії вирощування різних форм життя. До речі, безглузда назва. Кролик Банні. 87 років тому. Порнуха, порнуха. Кінокомпанія «Культ Сонця» представляє свято волейболу.
Мамо, я хочу дивитися фільм про гремлінів. Який жах, ще бридкіше за гремлінів.
We just show these.
Не ми робимо ці фільми, ми їх лише показуємо.
I quit.
Я тут більше не працюю.
I quit. Call the Union, call the National Guard.
Зверніться до профспілки або до Національної гвардії.
Those fiends have taken over the projectors.
Ці потвори захопили апаратну.
They refuse to show the rest of the film.
Їх цікавить лише Білосніжка і семеро гномів.
All they want to see is Snow White, the Seven Dwarfs. Enough!
Досить? Я сам усе залагоджу. Містере Гоген, апаратну захопили гремліни. Ви нам не допоможете?
In this theater?
Гремліни у цьому кінотеатрі? Зараз.
Okay, you guys, listen up.
Слухайте, хлопці, люди заплатили гроші, щоб подивитися цей фільм.
People paid good money to see this movie. When they go out to a theater, they want cold soda, hot popcorn, and no monsters in the projection booth.
Їм потрібна холодна содова, гарячий попкорн і ніяких монстрів у апаратній.
Do I have to come up there myself?
Може, мені самому до вас піднятися?
Do you think the Grimsters can stand up to the Hulkster?
Чи готові гремліни до зустрічі зі здоровилом Гогеном?
Well, if I were you, I'd run the rest of Gremlins 2 right now.
На вашому місці я б негайно продовжив показ «Гремлінів 2».
Sorry, folks.
Пробачте, хлопці, це більше не повториться.
It won't happen again.